Дозвольте перейти до четвертого з міфів. Міф про безкоштовний обід. Це віра в те, що держава якимось чином може брати гроші ні звідки та витрачати на ваші потреби. Не знаю, чи чули ви про один чудовий опис сутності держави від французького економіста Фредеріка Бастіа. Приблизно півтора століття тому він сказав: держава – це величезна фікція, за допомогою якої всі намагаються жити за рахунок інших. У цьому й полягає міф про безкоштовний обід, міф про те, що так чи інакше уряд може надавати безоплатні послуги і витрачати гроші, не беручи нічого натомість. Особливо часто цей міф можна зустріти у двох формах. По-перше, це віра в те, що ви можете обкласти податками бізнес без наслідків для споживачів і працівників. Бізнес представляється рогом достатку, який можна завжди обкладати новими та новими податками. Інша помилка полягає в наступному. Ви можете створити багатство безкоштовно, просто включивши друкарський верстат і надрукувавши купу доларів, які дозволяють людям стати багатшими. Давайте розглянемо першу проблему. Чи можете ви обкласти бізнес податками? Що таке бізнес? Не існує ніякого бізнесу, який можна обкласти податками. Є люди. Тільки люди можуть сплачувати податки. Чи можу я обкласти податком цю підлогу, цей будинок? Будівлі не можуть їх платити. Тільки люди можуть робити це. Тому, якщо ви говорите про податки на бізнес, вони насправді повинні бути кимось оплачені. Або вони будуть оплачені власником акції цієї компанії, або споживачем, або працівником. Гроші не возьмуться ні звідки. Немає ніякого Діда Мороза, немає ніякої зубної феї. Вони не є джерелом, за рахунок яких уряд буде витрачати гроші, комусь доведеться заплатити. І ви постійно можете чути думку про те, що не можна збільшувати податки на людей, краще збільшити податки на бізнес. У зв'язку з появою нової системи соціального забезпечення часто виникають подібні помилки. Всі думають, що податок з соцзабезпечення платять і робітник, і роботодавець у рівних частинах, кожен по 6%. Але це нісенітниця, в цьому немає нічого спільного з дійсністю, це бухгалтерія, але точно не економіка. Та частина, яку нібито платить роботодавець, завжди віднімається із зарплати працівника. Менеджер, наймаючи нового працівника, повинен розрахувати не тільки зарплату, але й податки. Для роботодавця немає Різниці, чи платить він працівнику велику зарплату, і працівник вже платить більше податку уряду, або він платить меншу зарплату, але при цьому платить податки сам. Так що все, що має для нього значення, так це загальна сума витрат, принаймні працівника. І в результаті виходить, що так званий податок на роботодавця оплачується працівником. Це завжди було очевидно з точки зору логіки та економіки. Та також це було підтверджено і емпіричними дослідженнями у книзі, випущеній Інститутом Брукінгсу у Вашингтоні «Храмом віри у великий уряд», було наведені емпіричні докази, що податок на роботодавця був насправді сплачений працівником. І якщо подумати, інакше бути і не могло. Так що бізнес сам по собі не платить податки. Але, незважаючи на це, у Конгресі зараз існує рух за рішення проблем соціального забезпечення, що може розвантажити працівника тим, що перекине більшу частину податків на бізнес, але це не буде так працювати, це лише зменшить бажання наймати людей, і таким чином працівникам доведеться найматися за нижчу зарплату. Візьмемо податок на прибуток корпорацій. Потрібно проводити чітку межу між тими, хто виписує чек і хто реально платить. Офіційна корпорація платить податок на прибуток. Вона виписує чек від свого імені. Але хто платить? Корпорація сама по собі нічого не платить. Менеджером може бути людина, яка заробляє якісь копійки, але виписує чеки з зарплати на 10 мільйонів доларів. Звідки ці 10 мільйонів доларів? Вони беруться не з його кишені. Вони з'являються з виручки від продажу товарів та послуг підприємства. І це ті 10 мільйонів доларів, які більш недоступні для того, щоб знизити ціни, виплатити дивіденди по акціях або підвищити зарплати. Тягар оподаткування несуть люди, і з цієї причини я завжди був проти корпоративного податку. Назвавши податок корпоративним, ви не зможете приховати те, що податком обкладаються якраз люди. Добре, тепер з приводу грошей. Ви можете майже безкоштовно їх надрукувати, папір дуже дешевий. Але хіба можна отримати щось даром? Ні в якому разі. Це просто інша форма оподаткування. Ви друкуєте гроші, у людей стає більше грошей.
щоб їх витратити. Але кількість товарів залишається незмінною. У результаті ціни зростають, і всі платять податок через інфляцію. Інфляція – це лише одна з форм оподаткування.